Добрий, добрий день, шановні краяни, маленькі і великі. Раді зустрічі з вами. Надіюсь, що ви такі всі гарні, чемні, слухняні і чекали на нашу зустріч. Бачу, ви веселилися, трошки забули за мене, а я прийшов і хочу з вами веселитися.
А хтось, може, знає пісеньку?
Ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок.
Дуже гарно, бачите? Вище. Раз, два, ще вище, ще вище. Прямо самі.
Згадайте, як сміється дракончик?
Ти, отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху. Е, і здоров'я для родини.
І по добру волю для країни.
Молодець, всім нам перемоги.
У веселі ігри грай, там, там, тарарам.
Молодчина. Тримай. Молодець. Мама є?
Ні.
Нема. То пиріг водою стік.
Попиїх водою стік.
А кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
А ти не знав, що треба брати тісто.
Ну, от бачиш, ми ще трошки не будемо знати. Так гарно сяли. Ну, ну далі.
Треба присісти ось так.
Більше не дай? Ну, ні.
Ви нахне.
А ви знаєте,
А немає.
Миколая свято?
Туди на маму дивимося. Шановні краяни і дорогенькі наші діточки, запрошую вас, резиденція Святого Миколая, до себе в гості. Надію, що ви чемні були, слухняні, працьовиті, навчаєтесь добре, поважаєте батьків і хотіли би зустрітися з нами. Ми будемо раді вас бачити, наша творча група і я. Чекаємо вас до нас, щоб ви приїхали, ми вас зустрінемо і проведемо разом гарно час. Тут тепленько, є розваги, качелі, звірі, ну і приємний колектив, який вас підтримує, аніматорів. Ми чекаємо вас в гості, приїжджайте.